У цьому кабінеті Львівського діагностичного центру комп'ютерної томографії облаштували новий сучасний томограф. За день він зможе обстежувати до двадцяти пацієнтів. Обслуговуватимуть апарат двічі на рік фахівці з Києва. Вартість обладнання – вісім з половиною мільйонів гривень. Ще майже півтора мільйона витратили на ремонт приміщення та комунікації.
Сьогодні тут знаходиться велика кількість військових. Для того, щоб ми правильно діагностували всі проблематики і болі, нам потрібно дороговартісне хороше обладнання.
У Львівському обласному діагностичному центрі кажуть, завдяки комп'ютерній томографії можна зробити найретельніше обстеження.
Це вже другий апарат. Перший стоїть з дві тисячі восьмого року. Обидва робочі. Звичайно ж, цей новий, сучасний, з багатьма гарними програмами, яких нема в тамтому апараті.
Обстежитись за допомогою ка те-апарату можна безкоштовно, лише потрібне скерування від сімейного лікаря.
Це означає, що більше людей зможуть скористатись такою послугою, за яку оплачує Національна служба здоров'я, і більше людей зможуть якісніше і, і правдивіше знати про свої діагнози.